Слава Україні! Наважуюся на такий експеримент. Продаж творів мистецтва, живопису для потреб Збройних сил України. Експеримент, тому що це моя перша спроба. Якщо вона буде вдалою, то я готовий регулярно продавати різні свої твори. Картини намальовані тридцять років тому, чи які будуть спеціально намальовані під ваше бажання. В даному випадку триптих називається «Квант-ідея» або інша назва «Невловима мить». Що тут зображено? Яка ідея цього твору? На полотні першому задуманий чоловік, який про щось важливе для нього серйозно думає. Він відчуває, що десь є ідея, розгадка на його замисел недалеко. Оце ця ідея, отут він. Другий сюжет. Він підносить голову вверх, а там, де мала бути ідея, її немає. Ідея змістилася на сторону, вона втікає від нього. І картина третя цього твору. Він якби розчарований, не отримавши відповіді, не знайшовши відповіді на своє запитання, іде, а от відповідь, оця невловима мить, залишається на тому місці, де вона і була. Квант-ідея або невловима мить. Ну, що ще хочу сказати про себе. Повістку отримав, на воєнкоматі був кілька разів, комісії пройшов, по стану здоров'я є обмежено придатним. На військовому комісаріаті сказали мені, що у разі потреби мені зателефонують, що в першу чергу беруть придатних, потім будуть брати обмежено придатних. Якимось чином хочу бути корисний Збройним силам України. Тому вирішив попробувати продавати свої твори, оскільки іншого заробітку в даний час немає. Основний мій заробіток був – це робота за кордоном. Виїхати немає можливості і якимось чином треба бути корисним для нашої держави, для Збройних сил України. Моє бачення перспектив того, що відбувається в Україні. Тепер є вересень, сподіваюся на переможний жовтень і золотий листопад для Збройних сил України, для нашої держави.
Сподіваюся, що це вся злочинна діяльність Московщини під супроводом злочинця Путіна незабаром закінчиться. Прошу поширювати цей пост. Аукціон триватиме три дні, три доби. Сьогодні четвер, він закінчиться в неділю о дев'ятій годині вечора. Яким чином можна ставити ставки? Писати свої, свою суму у коментарях. Стартова ціна за цей твір одна тисяча гривень. Пишіть, за скільки ви бажаєте купити, і той, хто запропонує більшу ціну, отримає цей твір. сто відсотків від продажу цієї картини, від цього твору, від цих трьох картин переведу на потреби Збройних сил України. Відзвітую вам, куди, на що переведені кошти. Переможець аукціону отримає твір через пошту, пересилання поштою оплачує він. Або приїжджає і забирає цей твір. Вип'ємо кави, поговоримо про життя, про політику і покажу йому ще інші свої картини, твори. Це своєрідний аукціон. Інформацію про нього поширюватиму в кількох соціальних мережах. Це Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, Ютуб, можливо, Вайбер. І е, якщо будуть ставки, то буду ці ставки, інформацію про ці ставки дублювати в інших соцмережах, аби ви були у курсі справи. Сподіваюся на вашу підтримку, на поширення вами інформації про такий благодійний вчинок. Слава Збройним силам України!